Байдужість теж може надихати, говорять організатори суботнього кінопоказу у Полтаві. Від нашого обласного центру до зони проведення антитерористичної операції лише триста кілометрів, наголошує засновник руху «Злам стереотипів» Олександр Коба. Проте дехто поводить себе так, начебто у країні нічого не відбувається. Саме тому біля Свято-Успенського собору показували документальні кадри зі Сходу України.
Ми відібрали різні короткометражні документальні фільми, які показують різні моменти, пов'язані з зоною АТО. Ми відібрали матеріали, які не є такими дуже кривавими, а, ну, тому що шокувати в цьому контексті, я думаю, людей не потрібно. Але я думаю, того, що вони побачать тут, достатньо для того, щоб змінити свою думку.
Полтавцям демонстрували переважно короткометражні фільми та відеосюжети. Це роботи різних знімальних груп. Об'єднує їх одне – війна на Сході. Влаштували ніч кіно організації «Злам стереотипів» та «Батальйон небайдужих». Вони допомагають військовим, передаючи продовольство та амуніцію. Купують їх за гроші громадян та бізнесу. Вже неодноразово вантажі гуманітарки та необхідних нині бронежилетів і амуніції відправляли на Схід. Відтак, ніч кіно – ще одна нагода зібрати кошти небайдужих людей.
З моїх знайомих немає такого, щоб хтось байдуже сказав, мені все рівно, ну, тобто я не буду нічого робити, це все рівно не дійде до них. Ну, тобто ми все це знаємо, як це важко дуже.
Ще якусь точку зору сподівався побачити.
Мне даже моя мама-пенсионерка, ну я по-русски буду говорить, я из харьковчанка, передала деньги, чтобы я бросила. Я сказала, что мы идем. Она говорит, передай от меня из Харькова.
И от меня то, и от меня тоже.
Она и там передает, и тут передает. Говорит, обязательно положи от меня деньги.
Серед присутніх на кінопоказі є й ті, хто про зону антитерористичної операції знає не з чуток. Луганчанин Євген розповідає, що у Полтаву приїхав до родичів після початку бойових дій. Стати біженцями довелось усій родині, окрім діда, який навідріз відмовився покидати рідне місто. Побоюючись за його безпеку, Євген просить не показувати свого обличчя. А те, що діється в Луганську, безперечно є вторгненням, а не захистом чиїхось інтересів, вважає хлопець.
Процентов десять поддерживало. Ну, я думаю, сейчас они не рады. Но это в основном или какие-то непутевые, или же бабушки, которые просто не знали ничего. Все. А так, если кто-то рот откроет, то, ну, лучше не открывать.
Скільки грошей зібрали завдяки кінопоказу триста кілометрів на схід, організатори так і не підрахували, адже кидали їх люди у скриньку із собору. Підсумки громадські активісти підбивати не квапляться, все одно збирають гроші задля однієї мети.